Вартові кордону. Оршанецькі військові святкують двадцять третій день прикордонника. За два із лишком десятки років тут встигли виховати не одне покоління патріотів. Святкувати зелені кашкети зібрались разом. Катерина Ковбій бачила.
Завжди разом, завжди поруч, незалежність і кордон.
Майже всі пісні старшого полковника Сергія Єщенка про улюблену службу. На варті кордону чоловік уже більше вісімнадцяти років. Та зізнається, найбільше про захист державних меж дізнався тільки кільканадцять місяців тому у зоні АТО. На Маріупольському рубежі Сергій прослужив майже сто днів і весь цей час, додає, не розлучався з гітарою.
Їздив туди з гітарою і там писав ночі пісні теж. Також надихався. Тут трошки і слова помінялися, і дуже багато нового. Що я, допустим, тут як служив в Черкасах, я не знав цього, а там вже почав розуміти, розуміти, що таке служба на кордоні, на самому кордоні.
А от двадцятисемирічний Андрій до варти кордону тільки готується. У Оршанецькому навчальному центрі він всього три місяці. Сюди хлопець прибув із Бердянська, аби стати справжнім професіоналом.
Раньше я срочку здесь служил, срочную службу еще в две тысячи шестом году. Знаю же, что такое пограничная служба, пограничные наряды. Сейчас немножко ситуация в стране изменилась. Вот, соответственно, есть э, свое мнение по этому поводу. Хочется его отстоять.
Зі схожим ентузіазмом кількадесят років тому, розповідає полковник у відставці Микола Іванович, він теж вступив до прикордонної служби. Їй ветеран присвятив все своє життя і, каже, жодного разу про це не пошкодував.
Для мене зелений картуз, ну, це символ мого кохання до прикордонних військ, оскільки вони мені залягли туди, в душу мою. Тому це я не можу ніяк виразити по-другому, як тільки моє кохання до всіх прикордонників, до всіх прикордонників всіх поколінь, а до сьогоднішніх, які виконують задачі по охороні і обороні державного кордону, тим, тим більше.
Всі разом оршанецькі військові вже в двадцять третє святкують День прикордонника. Обіцяють і надалі вірно служити українському народові та боронити кордони батьківщини. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.